Здоров! Вітаю вас, шановні! Спеціально для вашої зручності в описі є таймкоди. Якщо вас цікавить певний розділ, то прошу до уваги. Також в описі є посилання на ТГ канал з усіма анонсами та спойлерами щодо відео і наш чатик, де можна поспілкуватись і підганяти автора. Прошу прийняти це до уваги. Приємного вам перегляду.
Wait, where's my kazoo? Hold on.
Yes, yes, do it. Oh my gosh.
All right.
Once the snow is thick enough, we can eat it.
Це відео, як завжди, виходить під кінець банеру, якщо і взагалі не на початку наступного. Тож, скоріш за все, ви вже вибили свого анемо Деденсайдика, подивилися всі гайди рідною солов'їною і базу більш-менш знаєте. Якщо ні, то коротко пробіжимось по основному. Це не гайд на Сяо. Здебільшого тут будуть такі фішки, про які говорять не усюди, або роз'яснюють їх не всі і до кінця. Можливо, тут є відповідь на ваше питання. Отож, швиденько для непрошарених. Навичкою ми можемо скоріше переміщатися по світу, навіть використовувати її, знаходячись у повітрі. Також, зааб'юзивши її і стрибок, можна зробити атаку в падінні на любій площині. Також вона наносить дамаг і генерує енергію. Але є підстава: енергія з навичок не генерується під час ультимейт. Це причина, чому навички прожимаються перед ультимейтом. Але ж чому? Він би став настільки імбою, якби в нього не було проблем із ультимейтом? Відповідь на це питання схоже, що немає, тому значить нам пора до звичайних атак і ульти. Всі процентовки демеджу прописані у звичайній атаці, а ульта просто надає анемо-інфузію, яка нічим не збивається, і конвертує атаку у афікси, тобто підсилює звичайні атаки. Чим більша атака Сяо, тим більший баф ульти. Це причина, по якій кубок на атаку і анемо damage майже рівні, але детальніше про це трошечки згодом. Отож, окрім того, що Сяо починає конвертувати атаку у афікс і високо пригати, що допомагає йому наносити damage і атаки в падінні. Якщо ви зробите високий стрибок і застрибнете прямо на хітбокс моба, то ви нанесете дві циферки демеджу. Одна циферка, яку ми зазвичай бачимо, це відсоток самої планжі. При зіткненні з підлогою у характеристиках воно знаходиться ось тут. А друга циферка, яку рідко помічають, це damage атаки під час падіння, тобто зіткнення з хітбоксом моба. Де ж відсоток цієї атаки? А от він прописаний прямо над процентовкою високих і низьких атак у падінні. Так ще й цей відсоток є у всіх персонажів, просто адекватно і самостійно реалізувати його може лише Сяо. Ну і, скоріш за все, Гамін, Дзямін, Геймін, Камін, як вам завгодно. Важливо ще те, що ультимейт Сяо коштує 70 одиниць енергії, а прожимати його потрібно відкат у відкат, оскільки без ульти Сяо не дамажить. Тож коли ви генеруєте енергію, ловити її має Сяо. От прям лицем. Отож, з навичками все, розібрались. Пігнали тепер до артефактів. Крити балансимо нормально, кеша потрібен. Набираємо його десь 75-85%. Дібрати його буде легко, бо і сам Сяо, і його Сігна дає йому цей самий крит-шанс, годинник на атаку і критова шапка. Це база. В нижніх ще шукаємо 30-40% відновлення, крити і атаку. Кубок на атаку або на анемо damage – це не так вже й важливо, але важливо знати чому, аби не робити помилок щодо інших збірок інших персонажів. Саме основне це те, що ультимейт адепта конвертує атаку у афікс, і прибавка там солідна, на 9 рівні плюс 90%. Тобто, чим більше атаки, тим більше афіксу ми отримуємо. Також з пасивки нам накидують ще 25% на фулстаках. В середньому це стабільні плюс 15% демеджу, якщо рахувати на усю довжину ультимейту. А це тільки з самих механік Сяо. А тепер у нас ще є Фарузан, Сянь-Юнь, які теж пхають Сяо афіксами. Не забуваємо, що ми можемо ще й взяти Фуріну. Отож, з такою кількістю різних стероїдів кубок на атаку навіть виграє анемо damage. Щодо сетів, то мішанки і все таке, я думаю, ви й так знаєте. Давайте краще побалакаємо про фулсети. А з них у нас є Сігна сет Сяо Кіновар, у нас є Сігна сет Блукача Хроніки і фонтейнівський сет на критшанс Мисливець. Коли з них і хто краще? До виходу Фонтейну, а якщо точніше Фуріни, Хроніки вважалися найсильнішими, оскільки зазвичай у команді Сяо грав Беннет, а то й пірорезонанс ще й був. Але це нас прив'язувало до певної території, а як відомо, адептик Шао любить розпихувати ворогів у різні сторони. Тепер же у нас є бісова команда Сяо, Фарузан, Сянь-Юнь або Джин і Фуріна. Афіксів у цій команді завались, а от атаку добрати максимум можна з сету Мілолиту на C6 Фарузан чи Фуріні, або ж зі знаті на комусь з союзників. Тут на сцену виходить Кіновар, вирішуючи таку проблему, як мінімум більш-менш. Причому цей сет буде кращим у більшості команд, де немає Беннета. Щодо мисливця, то Ну, удачі вам в артефактах шукати перекіс у крит демедж. Якщо ви фармили фонтейнівський данж для Фуріни і вам нападав мисливець, а бажання йти і фармити сет кіноварі або хронік нема, то так просто можете взяти мисливця. Все ж і кіновар, і хроніки лежать не у самих вигідних данжах, хоча з версії 4.0 відродження кіноварі доступний у перекрафті. Можете спробувати свою удачу. А тепер давайте спростимо все те, що ми тільки що проговорили. Маєте як залити багато атаки в Сяо, кращим сетом буде Хроніки пустельного павільйону. Маєте багато заливки афіксів, берете кіновар. Находили в новий фонтейнівський данж і не хочете особливо щось фармити, тикайте мисливця. Шимінава на персонажеві, який потребує енергії настільки, що йому спеціально беруть батарейку? Ну, порнобілд на ваш смак. Різні мішанки на любий колір і запах з того, що у вас є, підходять. Ну, а списи? Сігна – топ краща зброя. Все. За нею іде Хома, Небесний хребет і всі інші п'ятизіркові. Чому я рейчу хребет так високо? Бо вона дає нам важливе відновлення енергії, трохи крит-шансу, високу базу, а ще воно теж зі стандартного банера, прям як і Сігна самого Сяо. <clears throat> Газонокосарка і багряні піски – хороша зброя на аккаунті. Пригодиться хоча б на інших героях, якщо що. А от спеціально вибивати спис веселку або приборкувач катастрофи саме для Сяо вкладення сумнівне. А якщо вам випадково випало, як і мені, а інших варіантів нема, то ставте по дамагу трохи гірше Хоми при виконанні умов. З чотирьохзіркових списів хочеться виділити спис дуелі, Чорногірський і Мілелиту, Вістря вітру звісток та бур старателя. Всі вони непогані. Головним чином вирізняється тільки спис дуелі серед них. Сікач хвиль має абсолютно непрацюючу пасивку, але чисто через високу базу він теж тут згодиться. Фавоні і прототип крафтовий, якщо у вас все дуже погано по відновленню і зброї. Ну а з тризіркових є біла китиця як стартовий варіант. Під час монтажу цього відео вийшла нова зброя – сигнатурка Арлекіно, подоба багряного місяця. Вона займає почесне четверте місце. Про планж атаки, сети, характеристики, списи ми поговорили. Залишились лише команди. Найсильніша команда на даний момент – це Сяо з С6 Фарузан, Берегиною Хмар з Сігною і Фуріна. Ця команда вас не прив'язує до якоїсь малої області, що є дуже зручним. Тут ми набираємо купу сили атаки для Сяо і радуємося життю. Берегиню Хмар можна ставити і без Сігни, або замінити її на Джин, або ж Саю.
Другий тип команд – це команди з Беннетом. Тепер у нас є обмеження у вигляді ультимейту самого Беннета, зате атака заливається. Фарузан все одно міняти ні на кого не хочеться, а на четвертий слот можна взяти діда або Тому, або ще когось. Також можна грати через Гео або Кріорезонанс, наприклад, поставити Діда і Альбедо або Діону і Розаріо до Сяо. Гідрорезонанс для самого Сяо не потрібний, але дуо Єлань і Фуріна будуть дуже корисними для адепта. Електрорезонанс для активації потребує електрореакцію, але розсіювання і кристалізацію воно такою не вважає. Тож або у вас Сяо соло анемо, або електрорезонанс не буде діяти. Що ж, ще раз повторюсь, це не гайд на Сяо, оскільки тут упустились багато інформації саме для новачків, по типу, яку команду створити на початку гри, або ж які сети артефактів поставити спочатку, і так далі. Головними темами тут було розповісти про damage в падінні і коли, куди, які сети кращі. Дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось і ви дізнались для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайку, пишіть коментар. А на цьому в мене все. До зустрічі у новому відео.